Як прожити на мінімальну зарплатню? З таким питанням журналісти телебачення громади звернулись до жителів міста. Що найбільше забирає коштів з бюджету родини? На чому вдається зекономити? Думки містян дізнаєтесь з нашого сюжету. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Я работаю в больнице, у нас зарплата чистыми 6300, 6500.
Як можна прожити на такі гроші?
Не знаю. Правда, не знаю.
Сложно, но можно.
Это очень сложно.
На що найбільше витрачаються гроші?
Сама коммуналка и питание.
Коммуналка и питание.
На данный момент это самое большое.
И лекарства.
А лекарства это вообще заоблачно. Простые лекарства стоят космических денег. Если цитрамон стоит 45 гривен, извините меня, для пенсионера.
Про пенсіонерів то я взагалі мовчу. Це взагалі геноцид, я вважаю. 2300 з чим-то гривень получаю мінімальну пенсію. Моя сестра всю жизнь проработала швеей. 45 лет стажа, 2350 <laughs> вона заробила. Це можна видержати? Це в шокі я. Я недавно прочитала, у Ківалова 262 тисячі пенсія щомісячно. Це взагалі нонсенс. В 100 разів більше, ніж мінімальна пенсія.
Заплатил за квартиру, считай, почти 3000 с хвостиком. Ну и что? Вы как считаете, можно за оставшиеся 3000 прожить? Жуть. А медицина? Это перекись водорода 50 гривен. Просто перекись водорода для баночка. Я уже не говорю какие-то спецсредства медицинские. В общем, нету про что говорить.
Чи доводиться вам економити на чомусь?
Ну, мы пока <laughs> нет. Ну, у меня нормально, в принципе. Ну, не жируем, грубо говоря, но, в принципе, нормально. А соседки, бабушки, которые давно вышли на пенсию, это, конечно, страшный суд. Покупают там по одну крылышки, по там хлебушку этого молока. Даже не знаю, чем можно заварить.
Якщо такі, як я, знімають квартиру, ну це приблизно 8-9 тисяч. А 2 тисячі це на що, на ліки? А якщо є діти, садочок, школа. Це нічого.
На чому доводиться економити вам?
Я не знаю, не на чому. А на чому тут зекономиш? Ну, у мене зарплата, то у мене чоловік військовий, так що, ну, как би, ми чисто вписуємося в ту зарплату. Ну, це треба, щоб вдвоє працювали. Сам ти ніяк не витягнеш.
Рибу раз у місяць купляю і м'ясо раз у місяць. Все. Більше нічого.
А що найбільше забирає гроші?
А солодке я більше квартира воно.
Отоплення дві з чимось. Вообще я не знаю, откуда ціни. 800 гривень такі кварплату платимо. Ну там уже світ, газ, і мусор, і вода, оце вже що ми використовуємо, то і вже це. Ну ми економимо обо всьому. Світ горить тільки коли вечором, поки этот, і все. Більше ні днем ніякого освіщення немає. Холодильник виключений, зараз все на балконі. Вместо холодильника і все.
А ціни такі, що нічого і не купиш.
Та ради Бога, дайте нам спокій ціни. Мені кажеться, що нас хочуть просто уничтожати і все.
Ось ми переселенці, скільки? У мене старенька мати, да? Я за нею доглядаю. Оце ВПО платять по 2 тисячі, тому що доглядаю і нема прибутків ніяких. І пенсія її 4 тисячі. Ось 8 тисяч. Це на двох.